Давайте подивимося зараз результати туру. Отже, Верес Олександрія нуль нуль, Чорноморець Сталь нуль один, Шахтар нуль один, Карпати один три, Зірка нуль нуль, Зоря Маріуполь. Ми бачимо, що голів забивається не так багато, якби не...
Восемь. Всего восемь мячей.
не... Вот. А в Саші треба п'ять вибрати на найкраще, правильно?
Три.
Три. Три. Ну вже три, вже скинули. І турнірна таблиця. Динамо шість очок, Сталь, Динамо, Сталь перші два, дві сходинки, Олімпік, Шахтар, Ворскла, Зірка далі. Е, ну, може, нижню, ну, бачимо, у Чорноморця нуль, Олександрія, Карпати, Зоря, Верес, Маріуполь. І наступний тур. Наступний тур, він буде достатньо цікавим, достатньо е, насиченим, тим більше, що наші представники в Єврокубках, я маю на увазі Олімпік, Олександрія і Динамо зіграють свої поєдинки кваліфікації. Отже, Сталь, Шахтар, от, от випробовування. Ворскла, Зірка, цікавий матч буде. Динамо, Карпати. Ну, подивимося, може Карпати просто теплими візьмуть динамівців.
Тоже цікавий.
Маріуполь, Чорноморець, Олександрія, Зоря і Олімпік Верес. От такі от у нас будуть протистояння наступного туру. Ну що ж, а ми, ми сьогодні відпрацювали, ми будемо вболівати за наші команди у Єврокубках.